Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Ми з вами знаходимося біля Колизею. Місце, де билися насмерть гладіатори, місце, де вбивали християн. Це місце збирало людей, які хотіли подивитися на те, як тече кров. Це дуже дивно і, мусимо визнати, є в нашій природі, якщо ми відходимо від богоправдивого бажання жорстокості. Це місце є місцем також святим. Воно є омите кров'ю мучеників. В цьому місці в Страсну п'ятницю папа іде дорогою, хресною дорогою і молиться разом з цілою церквою. Але те, що було в історії, не закінчилось, бо мучеництво вполне собі фізичне продовжується і зараз. Сьогодні хочу розповісти вам про мучеників 21 століття з Лівії. В 2015 році ми були свідками страшних кадрів, коли бойовики Ісламської держави стратили 21 чоловіка. Вони не відріклися Господа Ісуса Христа. Вони були вірними. Вони були абсолютно звичайними людьми, працівниками, робочими, яких взяли в закладники. І однак вони не відріклися віри в Ісуса Христа. Належали до Коптської церкви, Єгипетської церкви. І однак в 2024 році Папа Франциск долучив їх до списку католицьких мучеників. Так ми бачимо, що вони в того самого Ісуса Христа, віручи, що і ми, віддали своє життя. Мученицька кров, вона хіба вище, чим всілякі наші конфесійні поділення. І таке мучеництво, вполне собі фізичне, за віру в Ісуса Христа, продовжується зараз в різних куточках світу. Мені здається, що для нас це важливо зрозуміти. Ми лучимося і в молитві, і в Євхаристії, і також в мучеництві за церквою, яка є повсюду, з католицькою повсюдною церквою. І так важливо відкривати своє серце на інших ближніх людей, не бути закритим, ділитися дорогоцінним скарбом, яке є в нас, в нашому серці, вірою в Ісуса Христа. Чому нас навчають мученики? Твердій вірі. Вони навчають нас вірності. Вірність – це така річ, яка в останніх часах, напевно, не є дуже сильно популярна, але настільки є важливою. Давайте заглянемо в своє серце і подумаємо, чи я є вірний, чи я є вірний Богові і правді. Просимо у Бога Всемогутнього за вставництвом і по молитвах святих коптських мучеників з Лівії, аби Господь дав нам силу віри і вірності. Нехай Господь всіх вас благословить.